Вітаю, мої любі! Сьогодні тема нашого ефіру построєна на ваших запитах. Останнім часом дуже багато запитів з приводу від жінок, з приводу «я не хочу інтиму». Що з цим робити? Так ось, у жінок невід'ємно пов'язане бажання інтиму із відчуттям безпеки. А 24 лютого ми всі з вами втратили те саме відчуття безпеки. Тому треба його повертати. Що для того можна зробити? По-перше, це зайнятися з фізичними нагрузками. Це може бути будь-що. Якщо ви до війни бігали, почніть знову бігати. Якщо ви до війни займалися у фітнес-клубі якомусь, туди вам треба і йти знову. Якщо ви не займалися взагалі спортом, то займіться будь-яким, який вам подобається. Це може бути взагалі будь-що, від йоги і до самої простішої планки. Тобто робіть планку вранку та ввечері, і це вже буде вам повертати те саме заземлення і відчуття безпеки. Так? По-друге, поверніть ритуали, які у вас були до війни. Тобто це може бути ранок починати з чашечки кави. Якщо ви цього не робите до сих пір, то поверніть цей ритуал собі в своє життя. Або якщо ви там, будь-що, якісь будь-які дії, які ви робили щоденно до війни. Ось. Це теж буде вас повертати у той стан, коли ви були впевнені, так, у завтрашньому дні було у вас ця ілюзія, так. Ми всі зрозуміли, що відчуття безпеки – це геть ілюзорне таке поняття, так? Але оцю ілюзію її треба повернути, щоб повернути бажання інтиму. Ось, дівчаточки, любі мої, бережіть себе. А ще, що рекомендую вам якесь знайти собі хобі, тобто заняття, яке вас буде заспокоювати. Це може бути малювання картин за номерами, це може бути якась там вишивка бісером, або це може бути якесь складання пазлів. Так. Тобто будь-яке заняття, яке вам подобається і яке вас заспокоює. Я взагалі рекомендую, щоб у кожної дівчинки була колода, да, метафоричних карток. Їх зараз можна придбати в онлайн-магазинах. І В будь-яких книжкових крамничках. Ось тому з картами метафоричними можна багато, є в інтернеті багато-багато практик, яких можна робити. І найперше це, наприклад, ранок починати з карти дня. Тобто ви достаєте собі будь-яку карту і дивитесь, по-перше, які відчуття вона у вас визиває. Тобто потім описуєте картинку, так, що ви на ній бачите, і що ви можете зробити, так, для того, щоб ваш день, якщо це приємні відчуття, то що зробити, щоб ваш день саме так пройшов. А якщо це неприємні відчуття, то що зробити, щоб такого не було у вашому сьогоденні. Ну, на цьому буду завершувати ефір. Бажаю всім мирного неба, відчуття безпеки і шаленого карколомного сексу. Люблю всіх. Дівчатка, пишіть свої запити, звертайтеся, якщо вам потрібні такі рубрики, то я буду періодично по вашим запитам знімати невеличкі цікаві відео з корисними порадами. Пока-пока, мирного неба!